А зараз ми відкриваємо дуже важливу тему в рамках всього, про що ми говоримо вже другий день. Ця тема також стосується наслідків військової агресії, яка триває, так, вже не рік, але в ось такій масштабній формі рік. І ми говоримо про військові злочини Російської Федерації на території України, ну і деталізуємо це про Харківщину. Я з великим задоволенням вітаю в гостях нашого, нашої студії Харків Медіа Хабу Сергія Болвінова. Доброго ранку.
Добрий день.
Ми зібралися на каву, як ви кажете.
Так воно і є.
Сергій Болвінов, начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції Харківської області.
Так, так, все добре.
Ви говорили. Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам за запрошення.
Тема дуже важлива. Крім того, що цією темою опікуються правоохоронні органи, ще багато громадських організацій підключаються для того, щоб збирати свідчення військових злочинів, і візуальні, да, і відео, і свідчення безпосередньо людей, які пройшли через це. Але ми знаємо, що Україна трошки відрізняється, скоріше за все, і присутністю конкретних військових об'єднань російських, і ще за якимось причинами все ж таки відрізняється по самим військовим злочинам. Да, що саме трактується військовим злочином безпосередньо от зараз. Ми, якщо говорити загалом про Україну, тут є і масові обстріли, і насилля, і катування. Багато того, до чого взагалі складно, що взагалі складно зрозуміти в двадцять першому сторіччі. Але ми всі бачили Бучу, Ірпінь. Зараз ми всі пройшли через ось ці, я, я скоріше про враження, да, коли ми узнали, скільки в Харківській області було катівень. Попереду ще, я так підозрюю, багато відкриттів, коли ми будемо звільняти наші території. Давайте загалом от трошки по загальній картині, які військові злочини фіксуються в Україні різні? От і що взагалі таке військовий злочин?
Мгм.
Чи воєнний злочин? Як правильно трактувати, до речі?
Правильно, воєнний злочин. Не...
Воєнний злочин, я перепрошую, це важлива дефініція, тому <clears throat> воєнний злочин.
Так. Е, ну, по-перше, хочу сказати вам слова вдячності за запрошення. Мені дуже приємно спілкування з вами і доводити і вам, і вашим слухачам інформацію, яку і результати роботи, які мають поліцейські.
З двадцять четвертого лютого поліцейські Харківської області і слідчі, зокрема, ми не покинули свою роботу і виконуємо цю роботу по сьогоднішній день. Щодня слідчі виїжджають на огляди місця подій по результатам прильотів, ми фіксуємо руйнування, жертви. І це дуже важка робота. До двадцять четвертого лютого ми не мали і не стикалися з такою величезною кількістю злочинів, злочинів, вчинені рашистами, солдатами російської армії. І, на превеликий жаль, вже за рік ми зареєстрували майже десять тисяч кримінальних проваджень. Ми розслідуємо факти обстрілів цивільних об'єктів. Ми розслідуємо факти, ви правильно сказали, наявності катівень, де людей утримували незаконно, катували, вбивали. Ми також проводимо роботу щодо ексгумації тіл загиблих в результаті повномасштабного вторгнення. І, на превеликий жаль, ми вже зафіксували протягом цього року, року війни, тисячу сімсот вісімдесят вбитих цивільних громадян. Це мешканці міста Харкова та нашої області. І ще гірша цифра – це сімдесят чотири вбитих дитини.
Угу.
Ця цифра вражає, оскільки за кожною такою стоїть людська доля і життя наших співмешканців. Ми цю роботу проводимо і дотепер, і більше ще в нас її додалось після звільнення території Харківської області, після їх деокупації. Понад сімсот сорок тіл вбитих цивільних ми ексгумували на деокупованих територіях. Ми попередньо встановили двадцять п'ять місць, де утримували, катували людей. Наразі цифра збільшилась, їх уже двадцять сім. І кожне таке місце утримання наших громадян ми оглядали і вилучали слідову інформацію дуже ретельно, щоб не втратити жодного доказу. Наш швидкий контрнаступ Збройних сил України і результативна робота в Харківській області призвела до того, що росіяни, тікаючи, залишали дуже багато документів, які нам дуже до користі, тому що ми вивчаємо ці документи, аналізуємо їх і ідентифікуємо російських військових, щоб в подальшому притягнути всіх їх до кримінальної відповідальності. І це нам вдається. Ми накопичуємо базу військових російської армії, які перебували на території Харківської області.
Ми їх ідентифікуємо і ми наповнюємо базу «Воєнний злочинець», яка створена на базі Міністерства внутрішніх справ. Також ми організували роботу по публічному наданню людям, місцевим мешканцям нашої області інформації щодо цих. Коли ми встановлюємо саме російського військового, ми в телеграм-каналі його публікуємо фото для того, щоб люди, які стикалися з цим окупантом, якщо відносно них були вчинені ним же незаконні дії, то він може до нас звернутися, і такі випадки є багато, і в тому числі з не тільки з території України, а з Європи люди нам пишуть, що він знає, хто це, що він робив, в яких місцях. Це дуже допомагає нам. Люди зараз об'єдналися і допомагають нам ідентифікувати росіян, і це допомагає нам швидко розслідувати ці злочини. Звичайно, справа по касетним обстрілам і взагалі обстрілам артилерійським, тому, які зазнали Харків та Харківська область, і дотепер обстрілюється. Ми приділяємо цьому особливу увагу. Наші слідчі криміналісти вже навчені і мають кваліфікацію на найвищому рівні, щоб правильно, належно, законно вилучати всі слідові інформа... всю слідову інформацію на місці події. Якщо конкретно, то ми буквально криміналісти руками прибирають місце прильоту, щоб вилучити уламки ракет, уламки артилерійських снарядів для подальшої їх ідентифікації, встановлення, що це саме за снаряд. І розслідуючи справу, ми не тільки користуємося своїми знаннями, ми залучаємо і експертів, в тому числі воєнних експертів, які можуть нам дати інформацію, звідки це прилетіло. Інформацію ми також керуємося від інших оперативних підрозділів, в тому числі і Збройних сил України, Головного управління розвідки, кіберполіцейські, оперативники карного розшуку, Служба безпеки України, прокуратура. Ми всі об'єдналися разом в одну величезну команду для того, щоб розслідувати ці воєнні злочини.
Ви встигаєте розслідувати всі, ну, принаймні там майже всі, да, військові злочини, тим більше масовані обстріли, ну їх же ну, нереальна кількість. Чи встигаєте ви всі е, зафіксувати, скажімо так? І е, друге питання. От є така думка, що сам факт масованого злочину, о, масованого обстрілу як воєнного злочину довести складно. Так чи не так?
Так, безумовно, це робота складна і Відповідаючи на ваше питання, чи встигаємо ми зафіксувати, однозначно встигаємо.
Так.
Будь-де, коли ворог за, а це обстріли щоденно, починаючи зараз в останній час і територію міста Вовчанськ, Куп'янський район, Золочівський район, Ізюмський район, частина щоденно піддається і в теперішній час обстрілам. Щоденно. І на всі ці прильоти, на всі ці обстріли виїжджають слідчі.
Це ж все треба зафіксувати правильно.
В той же день, в той же час, ну, ми можемо робити деяку паузу для того, щоб не було повторних обстрілів, а, на жаль, такі факти є.
Угу.
До прикладу, в місті Харків, коли прилетіла ракета С триста, і наші криміналісти і слідчі слідчого управління і районного відділу поліції проводили огляд на цій місцевості. Просто чудом вони залишилися живі, тому що вони якраз перемістилися за кут будівлі, а був повторний обстріл, і вони всі отримували контузію, звернулися до лікарів. На щастя, вони не пострадали, ну, вони залишились живі і мали місце такі легкі ушкодження. Але такі факти є, і ми всі місця прильотів, всі оглядаємо, всі сто відсотків. Більш того, слідчий по прибуттю до доступу до єдиного реєстру досудових розслідувань реєструє таку криміналь-, таке кримінальне провадження по цьому факту і розпочинає досудове розслідування. Це що стосується прильотів. Що стосується е, вбитих, закатованих цивільних громадян, то кожен факт для нас є пріоритетним, і по кожному факту ми відносимося як до розслідування справи про вбивство.
Тобто окремо кожен факт іде як окреме вбивство.
Ми Для нас ексгумація вбитого – це окрема справа про вбивство.
Угу. Угу.
Ми її можемо об'єднати в одну велику, наприклад, як то ми розслідуємо справу по виявленню місця поховання, масового поховання в місті Ізюм, це одна велика справа, але кожне, кожне, кожна жертва, кожний вбитий цивільний – це для нас окрема справа.
Угу.
Ми її розслідуємо дуже ретельно.
От в цих справах, де ще більше роботи, ніж при фіксації масованих обстрілів, в цих справах чи вистачає вам людей? Я так розумію, ви все ж таки звертаєтесь по допомогу до інших областей, так? Я, і, наскільки я знаю, приїжджають міжнародні криміналісти, допомагають вам.
Ну, безумовно, що виклики для нас величезні, і ми з цим справляємося.
Угу.
На е, перших днях роботи на деокупованих територіях завдяки підтримки Головного слідчого управління Національної поліції до нас були відряджені саме в Харківську область десять пересувних криміналістичних лабораторій, це окремі групи криміналістів, які працювали разом з нами. Щоденно ми виїжджали по деокупованим територіям. Для нас було головне Зафіксувати сліди перебування російських військових, вилучити документацію, вилучити відбитки пальців цих окупантів, злочинців, вилучити Д Н К і головне отримати свідчення по гарячим слідам тих злочинів, які мали місце.
Мгм.
І ми з цим, безумовно, справилися. І цю роботу ми і наразі продовжуємо. Але такий от основний накал ми вже пройшли, і ми маємо в розпорядженні величезний об'єм документів, які покинули росіяни. В деяких випадках ми ще й вилучали таємні документи, тому що вони там поспіхом, мабуть, тікали з Ізюмського напрямку. І це все дуже нам до нагоди, тому що ми бачимо позивні, нагородні листи, карти мінних полів та багато-багато інших документів, які рашисти просто кинули на місці.
От е, цифру, яку ви назвали стосовно вбитих цивільних, тисяча сімсот вісімдесят по Харківській області і місту Харкову.
Угу.
Це люди, я так розумію, це тільки зафіксовані, ідентифіковані, правильно?
Так.
Це з, з чого складається, з кого складається ця цифра? Це і е, ті, хто постраждав від масованих обстрілів, чи це саме вбиті при катуванні, е, там, застрелені? Що, що це за цифра?
Це жахлива цифра, вона складається, це всі люди, цивільні люди, які загибли, всі, всі пораховані.
Поки всі пораховані. Угу.
Для нас важливо було, і це наша робота, тому що до нас звертаються люди, які втратили близьких, дехто не може знайти, в нас ще є там справа по безвісті зниклим.
Угу.
Що стосується питання ідентифікації, то ми проводимо цю роботу і зараз. Ні, не всі з них ідентифіковані. Наразі ми бачимо, наприклад, по справі про виявлене Ізюмське місце масового поховання цивільних людей.
А, тобто є тіло. Угу.
Там, на превеликий жаль, людей хоронили просто в неналежних, нелюдських, звичайно, дуже поганих умовах, і стан тіл загиблих він дуже, дуже поганий. Ми проводимо всі необхідні експертизи, і по всіх сто відсотків ми призначаємо Д Н К-експертизи, в тому числі ми використовуємо наявне в слідчому управлінні сучасні Д Н К-лабораторії. Це найсучасніші в світі, які дозволяють нам провести тест і виділити Д Н К-профіль людини або з тіла загиблої людини протягом ста дев'яти хвилин. Це надшвидко. Наразі по цій справі в нас ще залишається сто двадцять два невпізнаних жертви, які загинули в результаті російської агресії і були поховані на Ізюмському масовому кладовищі. І роботу по ідентифікації ми проводимо, тому що від всіх вбитих ми відібрали зразки Д Н К і провели відповідні експертизи. У нас є Д Н К-профіль, ми очікуємо або їх родича, який прийде з Вейдернця до нас, ми в нього відберемо слину, це юридично називається букальний епітелій, і по ньому виділимо, виділимо Д Н К, помістимо в спеціальну базу, і в нас буде порівняння.
Які звернуться. Угу. Угу. Угу.
Якщо в нас буде співпадіння по профілю, то е, ми видаємо тіло і розслідуємо цю справу і далі.
Співпадіння. Угу.
До речі, можу назвати приклад такої роботи, як це проводиться. По це справа вбитого письменника Володимира Вакуленка, українського письменника, якого російські окупанти в Ізюмі силоміць витягли з будинку після проведення обшуку. Після цього його ніхто не бачив. Коли вони його садили в автомобіль з надписом «Z», він останні слова, які чули свідки, це «Слава Україні», і після цього його більше ніхто не бачив. Вже потім його знайшли вбитим біля дороги селища Капітолівка, біля Ізюму. Його Він там пролежав, тіло пролежало близько місяця, його потім перехоронили в могилу номер триста дев'ятнадцять в Ізюмському кладовищі. І коли ми вже проводили там роботу, а, до речі, на цьому кладовищі слідчі вилучили чотириста п'ятдесят одне тіло цивільного, вбитих цивільних. Ну, це просто жах, який ми пережили, але ми це е, пройшли. І е, от ми прийшли туди, побачили могилу з цифрою триста дев'ятнадцять і провели відповідні експертизи. Ми встановили, виділили Д Н К-профіль з тіла загиблого. Ми ще не знали, хто це і як він загинув. Вже потім, коли ми відібрали Д Н К у його батька, співставили, в нас був висновок, що це ідентичні, що це родичі.
А він був заявлений як пропавший безвісти, так?
Так, його ніхто не бачив після того, як його викрали.
Угу. Угу.
Вже потім ми вже встановили свідків, які бачили, які хоронили, які хоронили його, взяли його тіло вбите, похоронили на цьому кладовищі.
Угу.
І потім ми вже дізналися, що ці свідки бачили дві куль, отвори від куль в його тілі і в одязі. Потім ми вже провели відповідну судово-медичну експертизу, експерти, і в ході огляду вилучили ці дві кулі з тіла. Наразі ми проводимо і далі досудове розслідування по цій справі. Тіло після ідентифікації ми видали батьку для належного поховання, і в грудні місяці його поховали, як то е, водиться. І ми наразі вже знаємо і дані і позивних, і в нас є свідки, які бачили, за яких умов його викрадали. У нас є інформація, де його утримували. І ми проводимо слідство, щоб встановити конкретну людину, яка його викрала і яка його вбила. І переконаний, що цю справу ми доведемо до логічного кінця.
Це як,
Нам потрібно його, ну, знайти кожного російського вбивцю і показати, що ось, ось вони які.
це як е, конкретний приклад ставлення до справи і до кожного знайденого вбитого українця як до окремого вбивства.
Так. Так.
Ми вчора ввечері і сьогодні вночі ще дивилися фільм чудовий про Володимира Вакуленка. Вчора ми розповідали про те, що з ним сталося, бо в нас була велика тема <clears throat> про літературний музей, тому ваша якраз розповідь доповнює цю жахливу картину. Скажіть, будь ласка, от в Харкові ви сказали, <clears throat> наразі вже двадцять сім катівень зафіксовано. Вони, наскільки я розумію, практично в кожному, в кожному населеному пункті були. Як ви шукаєте свідків? Я так розумію, ну, далеко не всі до вас зверталися, хто через них пройшли. Чи є хоч приблизне розуміння кількості людей, які пройшли через ці катівні?
Е, ну, такої цифри приблизної дуже важко сказати, тому що...
Я так розумію, там вони постійно, да, мінялись.
Так, так, так і є. Е, на мою особисту думку, росіяни намагалися нав'язати свій руський мір шляхом е, примусу та поміщення таких наших цивільних громадян, особливо які мають проукраїнські погляди, до таких місць. До прикладу, можна провести катівню, в які знаходилися в місті Балаклія. Так, дійсно, ви правильно сказали, що майже у всіх великих селищах, населених пунктах, містах були такі пункти, де росіяни катували і утримували громадян нашої країни. Звісно, що в великих місцях, таких як Балаклія, Куп'янськ, Вовчанськ, Ізюм, таких було не одна катівня.
В Вовчанську було майже концтабір цілий. Не майже, а концтабір.
На території Вовчанського агрегатного заводу була величезна ну, катівня, де людей утримували, в тому числі і іноземців, як потім стало відомо, громадян Шрі-Ланки.
Так.
Вони там деякий час і отримували і наших і військових, і атошників колишніх. Були і є інформація, що деяких вони перевозили більш цікавих і до Росії, де їх допитували, особливо, в тому числі працівники Еф Ес Бе. Що стосується катівень, повертаючись, то так, вони затримували будь-кого по будь-яким причинам, назвавши його навідником, коригувальником, там, інформатором, чи просто людина проходила повз по вулиці, повз відділку, будівлі відділу поліції та Балдруку в Балаклії, де вони влаштували ці місця катування, і за те, що людина проходила, його могли в будь-який час затягнути, і він там утримувався, поки його били. В деяких випадках катували електричним струмом, в деяких випадках катували, надіваючи протигаз, палицями та багато інших зовсім нелюдських, там, аморальних, там, ну, зовсім незрозумілим нормальної людині методами.
У нас, до речі, є один зі свідків, з яким ми <clears throat> спілкувалися, і він теж сьогодні розповість свою історію, він з Ізюму. Але у нас, на жаль, дуже мало часу, а у мене є дуже важливе питання ще одне до вас. Ми знаємо ситуацію останніх днів, яка сколихнула місто, і не тільки місто, а й Україну.
Так, будь ласка.
Це так звані, як сказати, розбірки між підлітковими угрупуваннями. І вже інформація з'явилася в мережі про те, що тут є російський слід, і нехай це поки що припущення соцмереж, да, або там, але, наскільки я розумію, це не, не, не безпідставне припущення. Ми знаємо про таке об'єднання, як Ч В К «Редан». Ви можете трошки розповісти більше про цю історію, на якому етапі зараз сам процес слідчий, взагалі, що зараз відбувається?
Ну так, дійсно, що це все за наявною інформацією в, в ЗМІ, дійсно воно зародилося в Російській Федерації. Дійсно, ймовірно, мається російський слід, але більш детально щодо причетності російських спецслужб до цієї теми я наразі не можу сказати, тому що буквально тільки вчора ми почали досудове розслідування по кримінальному провадженню, яке було внесено слідчим слідчого управління. Так, дійсно, що вчора група підлітків почала збиратися на території в центрі міста Харкова. Вони збиралися в трьох локаціях. Одні, як ви назвали, це Ч В К «Редан» себе називали, а інші «АнтиРедан». Це така, як, ну, майже як флешмоб, масова субкультура, яка дійшла і до міста Харкова, і не тільки це в Харкові мало місце, а і в інших великих містах України. І поліція Харківської області, тільки отримавши цю інформацію, відреагувала досить жорстоко, жорстко, не жорстоко, жорстко і оперативно. Ми не допустили тому, того факту, коли вони зберуться, вони почнуть битися чи іншим чином порушувати громадський порядок.
Самої, самої стички, так.
Для цього їх запросили до відділків поліції, щоб їх встановити. Наразі ми таких людей ідентифікували і встановили двісті сорок п'ять, із них тридцять – це повнолітніх, всі інші – це неповнолітні, в тому числі є і малолітні. Коли ми їх побачили, коли поліцейські до них звернулися, щоб вони представились, хто вони, що вони, вони, звісно, почали всі там розбігатися, тому їх запросили більш виважено до відділку поліції. В деяких ми побачили, що були кастет, предмет схожий на кастет, в деяких був там розкладні ножі, у деяких були газові балончики. Для чого вони ці предмети взяли на ці зібрання, наразі ми проводимо слідство.
А чим вони пояснюють взагалі причина зібрання? Для, для чого вони щось?
Ну, це стосується їхньої ідеології, що вони хочуть. Це, звичайно, як я вже сказав, молоді люди, неповнолітні.
Так.
Лише тридцять з них було повнолітніх. Вони... Ну, я просто не хочу, не хочу просто розповідати про цю субкультуру, бо тому що я, ну, це для мене як комп'ютерна гра, малеча збирається, але той факт, що вони збираються в центрі міста Харкова і влаштовують якісь масові заворушення, дало підстави нам кваліфікувати такі дії, як готування до масових заворушень.
Поки що ви не, до кінця не розумієте. Я роз-, ну, я, да. Ага.
Оскільки там були неповнолітні люди, то ми також зареєстрували кримінальне провадження по втягненню неповнолітніх в злочинну діяльність. І всіх, і наразі ми зареєстрували це провадження і розслідуємо. Поспілкувавшись з цими людьми, ми їх всіх встановили, ми знаємо, хто вони, що вони, чим вони займаються. Ви, ми побачили, що деякі з них можуть мати причетність до організації, тому наразі саме в ці хвилини ми проводимо невідкладні слідчі дії, а саме обшуки.
Угу.
Ми проводимо три обшуки по по хлопцям, які, ймовірно, можуть мати причетність до організації цих заходів.
Це вже повнолітні, правда? Це вже у дорослих.
Так, так.
Угу.
І слідчі дії зараз тривають. Ще раз повторюсь, що ми проводимо досудове слідство лише другий день, тому детальна інформація буде згодом, коли ми встановимо всіх свідків, всі ці події ми детально оглянемо.
Угу.
Але хочу сказати, що е, ми... Поліція, ще раз повторюю, що ми спрацювали на випередження, ми не допустили в центрі міста, в торговому центрі Нікольський та біля Градусника або на площі будь-яких масових заворушень, тому що, тому що в нас наразі йде війна, і війна йде і на території Харківської області.
Ну, тим більше в такі часи. Небезпечні.
Тому, і користуючись нагодою, якщо мене чують батьки цих людей, до речі, по сімдесяти двом батькам е, працівники ювенальної служби склали адміністративні протоколи про невиконання батьками своїх батьківських обов'язків.
І, ну, це молоді хлопці та дівчата, до речі, там були і дівчата, неповнолітні, і малолітні. І я вважаю, я як батько трьох дітей, у мене є син старший такого ж віку, як деякі із тих, які були присутні на цих заходах. Я хочу звернутися до батьків, більш ретельно звертати увагу на те, чим займаються їхні діти, оскільки участь у таких заходах в час війни в центрі міста, вона не робить їм користі. Якщо хтось хоче проявити себе та там пограти мускулами, то треба трошки дочекатися часу, вступити до однієї з гвардій, які формуються, або до Збройних сил України, і захищати свою рідну батьківщину. Це моя особиста думка. Але ж точно не треба зустрічатися з однолітками в центрі, з ножами, з кастетами, з балончиками і влаштовувати там якісь масові заходи. І хочу сказати на завершення, що по цій темі, що ми, поліція і начальник головного управління досить миттєво реагуємо на такі події, тому що е, зараз ми е, ну, всі такі на взводі, розумієте, що ми як заряджена зброя зараз, ми очікуємо ворога в будь-який момент, тому що це наш обов'язок захищати.
Угу.
В Харкові є і буде порядок.
Я вам дуже дякую. Ми почали з теми і продовжимо тему військових злочинів. Вже гостя у нас чекає в студії. Зараз ми перейдемо до е, наступної частини. А оця, просто цей момент, він дійсно дуже тривожний, скажімо так. Ось ця ситуація, яка сталася, я не могла про неї не запитати і не попросити вас прокоментувати її. Я вам дякую, я вам бажаю, не знаю, в першу чергу, мабуть, терпіння, бо роботи у нас всіх дуже-дуже багато і дистанція дуже довга. І перемоги, звісно ж.
Дякую.
Ми, ми, у нас такий марафон з метою і з очікуванням весни.
Дякую вам.
Сьогодні двадцять восьме лютого.
Завтра весна.
Так.
Супер.
Я вам дуже дякую.
Дякую вам.